Дивлюсь на тебе з неба висоти. Дивлюсь на тебе, ти моя дитина. Я знаю шлях, яким ти маєш йти. Я чую серця стук в важку хвилину. Твої думки міняються щомить. Я знаю їх. Всі наміри й бажання, коли душа і плаче, і болить, моя дитино, все про тебе знаю. Твій кожен крок, твій подих, слів потік, куди від мене зможуть заховатись? До цього часу я тебе беріг, ніколи вже не буду залишати. Я твій Господь, з тобою поряд йду. В земній долині щит твій, охорона, хоч і крізь води, і вогонь веду. З тобою всюди, ти в моїх долонях. Коли лютує ворог навкруги, коли душа в тривозі завмирає, я йду назустріч, щоб допомогти. Немов маяк, твій шлях я освітляю. З тобою я і в радості, й журбі. Чи віриш в це? Скажи мені, дитино. Чому сумуєш, як приходить біль? Чому пускаєш в серце недовіру? І кажеш в розпачі: о Господи, де ти? А моя милість завжди над тобою. Чи світить сонце, чи подмуть вітри, тебе тримаю міцною рукою. Я хочу, щоб ти віру зберегла, йшла до мети упевнено і сміло, не захиталась час випробувань, щоб в небо, наче птах стрімкий, летіла. Я сили дам, дам воду й хліб душі, вона для мене найдорожча в світі. Життям за неї заплатив своїм. Усе зробив, щоб вічно могла жити. Щоб в серці забриніла, мов струмок, мелодія хваління і любові, щоб на шляху земному кожен крок був кроком, що веде до перемоги. Будь вірною, дитино, до кінця. Я знаю, що дорога ця терниста, та щоб отримати із рук моїх вінця, варто боротись, вірити, молитись. І пам'ятай, що поряд є твій Бог, тебе не залишу на півдорозі. Цей шлях земний пройдем з тобою вдвох, з очей твоїх зітру у небі сльози. Слава Богу.